Я только считаю, что любой деятель культуры должен быть гражданином. Его должно волновать то, что происходит рядом с ним в его стране.
Відомий радянський актор Олег Басилашвілі святкує 90-річний ювілей. Це свіжа світлина пана Олега разом з доньками та внуками. Олега Валерійовича не зламала ні радянська влада, ні путінський режим. Сьогодні ютуб-канал Rostyslove Production розкаже про визначні ролі актора, про 50-річний шлюб з журналісткою Галиною Мшанською, а також засудження російської війни в Україні. Ставте ваші вподобайки і обов'язково вітайте Олега Басилашвілі з 90-річним ювілеєм.
Это античеловеческое чувство. Ненависть одной нации по отношению к другой. Это звериное чувство.
Ще у 2008 році Басилашвілі прокоментував прихід Путіна до влади в програмі «В гостях в Гордона».
Пришли люди, такие как Путин, Медведев. А что вы об этом думаете? Это серьезный откат назад, на ваш взгляд?
Да, откат, конечно, существует. Большой. Я тешу себя надеждой, что это ненадолго.
Олег Басилашвілі не лише говорив, а й діяв. Діяв він проти пропагандистів, таких як Нікіта Міхалков, який писав лист прохання президенту, аби той залишився на ще один термін. Басилашвілі був абсолютно не згоден і писав лист з проханням Путіна піти з посади.
Вы подписали письмо, чтобы он ни в коем случае не оставался на
Во-первых, я не давал ему никаких поручений говорить от моего имени. Никто ему не давал права говорить от имени всех членов Союза кинематографистов. Это первое. У меня, например, совершенно противоположно. Я считаю, что раз у нас сказано срок 4 года или срок два раза по 4 года, все. Потому что на девятый год человек начинает сходить с ума, что произошло с товарищем Сталиным.
А на 15?
А на 15-й вообще уже шизофрения. Понимаете? Мало того, я полагаю, что человек, который не избран президентом, проиграл выборы, допустим, или ушел после второго срока, должен занимать значительно менее ведущий пост, чем президент.
Після повномасштабного вторгнення зірка фільмів «Вокзал для двох», «Службовий роман», а також серіалу «Майстер і Маргарита» записує відеозвернення до Путіна та кремлівських пропагандистів. «Остановите войну», каже Олег Басилашвілі.
Неужели вы думаете, что помогаете консолидации общества, проповедуя с экранов телевидения его разделение на наших и не наших, создавая образ врага, провоцируя в народе ненависть, злобу, мстительность? Стыдно, будто не стынет кровь от ужаса при крике мальчика, у которого отец раздавлен нашим танком. Что, опять нас зовут нас в мир, где торжествует формула «все способы хороши»? Нет, это античеловеческий способ лить кровь во имя утверждения своей власти.
Дякую, що не промовчали, пане Олеже, так як зробили, на жаль, ваші колеги, які дують під дудку Путіна.
У своїх висловлюваннях, нагадаю, Олег Басилашвілі постійно критикував тоталітарний режим Радянського Союзу. Ось з чим порівнює Басилашвілі режим Леніна в Радянському Союзі.
В письме к Короленко, отвечая на его письмо, Ленин написал, что интеллигенция – это не мозг нации, а говно нации. Что вы думаете, мозг нации все-таки или нет?
Я причислил Владимира Ильича именно ко второму. Он еще одно высказывание. Все нравственно, что служит делу победы пролетариата.
Абсолютно, да.
То есть библейская заповедь, да, о нравственности она отвергалась, и все называлось хорошим и нужным, если это служит, ну, победе власти.
Не убей, да.
То есть можно предать отца, мать, жену, можно убить ребенка, если это необходимо, и так далее. Все это нравственно. То, опираясь именно на этот лозунг, были такого рода массовые, как это сказать, убийства, ну, такие как Катынь, допустим, да, или Голодомор на Украине, это уже попозже было, но все равно это ленинское дело.
Убийства, репрессии, да.
Нагадаю, Басилашвілі наполовину росіянин, наполовину грузин. Вторгнення російських військ у Південну Осетію в Грузію назвав окупацією, оскільки де юре регіон є частиною Грузії. Аналогічну думку висловив 2014-го щодо війни на сході України. Басилашвілі зазначив, йому незрозумілі цілі, яких намагаються досягти повстанці, а також висловив сумнів щодо об'єктивності висвітлення подій на Донбасі російськими засобами масової інформації. Він заявив, в результаті анексії Криму Росією замість брата і друга, який був поряд із нами, уже здобули злого ворога на всі віки. Пізніше закликав російське суспільство припинити переслідування діячів української культури, які мають думку про ситуацію в Україні, відмінну від поглядів російської влади.
Осень, прозрачное утро, небо как будто в тумане.
І про творчість іменитого актора, одну з провідних ролей Басилашвілі зіграв з українкою Людмилою Гурченко у фільмі «Вокзал для двох».
Это один из самых загадочных моих партнеров, потому что, пройдя 11 месяцев в фильме «Вокзал для двоих бок о бок», мы вышли из картины и называли друг друга, я его только Олег Валерьянович, на «вы». На «вы».
Но мне она казалась опытной львицей киношной, а я вообще всегда к себе отношусь с большой неуверенностью.
Да.
Это родственность, вот это какая-то близость душевная, духовная, это очень дорого, и когда я слышу его фамилию, его имя, фамилию, я улыбаюсь.
Мы все равно разные люди. Все равно я не смогу так себя вести на эстраде, как она себя ведет. Да? Да и в жизни тоже. Но по духу мы с ней одинаковы.
Простите, если что не так. Вы меня простите, я ведь Да нет, все было прекрасно. Да?
Після феноменального успіху цієї картини режисер Ельдар Рязанов запрошує Басилашвілі в ще один фільм «Службовий роман», де Басилашвілі зіграв заступника Калугіної Юрія Григоровича Самохвалова.
Верочка, пожалуйста, объясните, что такое происходит с Людмилой Прокофьевной?
Да у нее роман с Новосельцевым. Вы что, не знаете? Все знают.
На цю репліку йому відповідає акторка Лія Ахеджакова, яка теж підтримала Україну і засуджує кремлівський режим. А це акторка Аліса Фрейндліх. Вона зіграла головний персонаж у серіалі Людмилу Прокопівну Калугіну, директорку статистичної установи.
Ну, одним словом говорят, что Новосельцев за вами ухаживает.
Да, это правда.
Мабуть, вам буде приємно дізнатися, що Аліса Фрейндліх разом з Костянтином Райкіним та Олегом Басилашвілі після повномасштабного вторгнення РФ в Україну підписали лист проти війни в Україні. До речі, з Алісою в Олега не лише робочі стосунки, а й приятельські. Вони товаришують уже понад 50 років і досі виступають на одній сцені. Олег Басилашвілі перестав зніматися в кіно у 2018-му. Останньою роботою була роль у міні-серіалі «Не чекали». Однак у свої 90 він продовжує виходити на сцену Великого драматичного театру імені Товстоногова у Санкт-Петербурзі, де працює з 1959 року. Згідно з репертуаром театру, артист задіяний у спектаклях «Кати», «Літо одного року», «Дядюшкін сон». Я не зійшов зі сцени, у мене ще спектакль з Алісою Фрейндліх «Літо одного дня». Я даю концерти, працюю і нікуди не збираюся йти. Ось помру, тоді й піду, каже сьогодні артист. Звичайно, може виникнути питання, як же актор критикує путінський режим і продовжує працювати. Ось так, друзі, мабуть, голос 90-річного актора Путін вважає неважливим. Хоча його колегу, 86-річну акторку Лію Ахеджакову, звільнили з роботи з театру «Современник», де вона пропрацювала впродовж 50 років через критику російської агресії в Україні.
Самые значительные, на мой взгляд, роли вы сыграли в фильмах Рязанова. И «Служебный роман», и «О бедном гусаре замолвите слово», и «Вокзал для двоих». Это тоже счастливый билет Рязанов?
Конечно, конечно.
Також Олег Басилашвілі повинен був зіграти у фільмі «Іронія долі». Його затвердили на роль Іполита. Однак під час зйомок помер його батько, а потім пішов з життя актор Юхим Копелян, колега Басилашвілі по ВДТ. В зв'язку з чим Басилашвілі не зміг приїхати на зйомки. З цієї причини на початку березня Рязанов запросив на цю роль Юрія Яковлєва. Коли Надя у фільмі підбирає зі снігу викинуте Женею з вікна фотографію Іполита, на ній зображений Басилашвілі.
Вы к нам в качестве консультанта приглашены, профессор?
Да, консультанта.
А вы по какой специальности?
Я специалист по черной магии.
Роль Воланда в сериале «Бортко. Мастер и Маргарита» главная роль в жизни, как вы сами считаете?
В жизни нет.
А в кино?
В кино тоже нет. Но это одна из очень значимых для меня работ. Очень.
Мені найбільше якраз запам'ятався Олег Басилашвілі у цьому серіалі «Майстер та Маргарита». Просто фантастична гра Воланда. До речі, Роман Булгакова Басилашвілі називає антирадянським.
Эпиграфом для «Мастера и Маргариты» служат слова из Фауста Гёте. «Я часть той силы, что желает зла, но вечно совершает благо». Это значит, что это человек, совершающий благо, это личность.
И вас по этой специальности к нам пригласили?
Да, по этой пригласили. Тут в государственной библиотеке обнаружены подлинные рукописи чернокнижника. Так вот, требуется, чтобы я их разобрал.
А действительно, если разобраться, что же он плохого сделал? Во-первых, он напугал всю Москву так, что до сих пор не могут в себя прийти. Раз. Во-вторых, он показал, что НКВД, ГПУ, КГБ, ФСБ – это все ничтожные силы, которые бояться особенно не надо. Это по сравнению с высшей силой, все эти стукачи и прочие ничего не имеют. Ничтожно, да? И двум выдающимся личностям своего времени, мастеру, угадавшему всю историю Христа и Пилата, и его женщине, героине любви и герою литературы, и совершившему подвиг, он даровал покой.
Басилашвілі був одружений двічі. Перший шлюб з актрисою Тетяною Дороніною розпався через 8 років. А от друга дружина Галина Мшанська, журналістка, шеф-редакторка відділу художніх програм студії «Культура», Санкт-Петербург. Автор і ведуча циклу програм «Царська ложа» телеканалу «Культура», дочка радянської оперної співачки Ольги Мшанської. У пари народилося двоє доньок – Ольга і Ксенія. Цікавий факт: в 2011-му подружжя відзначило золоте весілля, бо прожили разом довгих 50 років. Одного разу Басилашвілі зізнався, дружина є його повною протилежністю. Можливо, саме тому подружжю вдалося прожити удвох так багато років. За словами Галини, її чоловік вважає за краще знаходитися вдома або відпочивати на дачі. Також одна з доньок сьогодні поділилася цією світлиною, де Басилашвілі святкує свій 90-річний ювілей в колі сім'ї. Многая літа, хочеться сказати наприкінці. Друзі, залишайте ваш коментар з привітанням, а також зазначте, в якому фільмі ви бачили Олега Басилашвілі, які ролі найбільше подобаються. Сьогодні я не встиг зазначити усі провідні ролі, але про декілька розказав. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
Но все ж не уходи, тебе я говорю.